Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Благодарую вас за лайки, за підписки, за ваші коментарі, компліменти. Мені дуже приємно. Я рада, що я можу бути корисною, що вам це допомагає і так далі. Будь ласка, якщо будете ділитися, як у вас відігралися саме ці розклади, це буде цінно не тільки, можливо, для вас, да, тому що випробовування, наприклад, одне у трьох людей, але ситуації, через які він буде проходити, ну, у кожного можуть бути різними. От, і від того є зацікавленість, да, дізнаватися і розширювати знову такі знання про таро. І так, було, є, буде, пам'ятаєте, було це сигніфікація, якщо ви в таких енергіях є і буде. Якщо ви в таких енергіях або у вас були події, да, стосовно першої карти, то, будь ласка, сприймайте во благо. Це означає, що ми з вами десь поруч по енергіях, і тому цей розклад для вас. Можете просто слухати, наприклад, можливо, саме з порад ви щось для себе візьмете, що там далі карти розкажуть. Да? Дивіться, тут четвірка жезлів. Це про той момент, коли було треба прийняти блага, котрі у вас були, як належне. Да? Можливо, була якась прокачка внутрішня, можливо, було у вас, знаєте, як несприйняття. Людина каже, Боже, та за що мені це? Або ще приймати блага, коли треба, коли ми знецінюємо вже те, що ми маємо, тоді треба спочатку прийняти те, що є, почати за це благодарувати, і тоді нам дається більше. Це так працює. Да? Далі, дивіться, тут, скажімо так, було якесь задоволення від роботи, яку ви до того зробили. У когось був кар'єрний зріст. От, і треба було, але ми подивимось, чи ви це робили. Але по цій карті бажано, знаєте, так, оцінити гарне ставлення від людей і почати їм відповідати тим же. Тобто, якщо ви були в якоїсь круті, да, хтось вам допоміг, і зараз ви вже, наприклад, в ресурсі, бо тут шістка жезлів, да, це про стрімке просування, ну кудись там у когось кар'єра, у когось інші справи. От, тобто, скоріш за все, ви тут все зробили правильно. Да? Дивіться, далі, що наразі це або вже відбувається, або ось-ось буде. Шістка жезлів. Ну, я вам скажу, да, я вже сказала, це про швидке просування вперед, у когось підвищення на роботі, у когось виповнення мрій. Це про повагу від оточення. Тут успіх в творчості, в мистецтві, самовираження через творчість. Карта каже про славу, подарунки, у когось буде успіх в науці.
Хтось отримає гарні звістки, котрі можуть змінити все ваше життя. Тут про мандрівки. І, чесно кажучи, не обов'язково, да, коли ви мандруєте, це не обов'язково, що ви будете з кимось. Ви можете, от ви приїхали до якоїсь кінцевої, ну, на даному етапі, да, точки, і собі кудись поїхали мандрувати далі. От. Карта каже, цінуй вдачу і намагайся досягнути більшого. Ще у когось буде суттєве завоювання. Ну, особисто я вже сказала, але і за допомогою когось. Тобто подивіться на свою ситуацію. Якщо ви не можете з чимось самі впоратися, да, вам треба з кимось об'єднатися. І тоді у вас буде, можливо, через це у вас буде швидке просування. Якщо наразі у вас нема, просто роздивляйтеся завжди декілька варіантів, да, як я можу досягнути мети. Якщо самотужки ніяк не виходить, да, то треба тоді, значить, можливо, тут інший шлях, да, вам, наприклад, треба пройти там роботу в команді, тобто прокачатися через інші, да, якісь події в житті. І що з цього можливо буде? Королева жезлів, ви ж розумієте, що можливо буде, а можливо не буде, да? Дивлячись, як ви тут розвернетесь, куди ви зараз будете просуватися, тому що тут ви вже досягнення зараз будуть, якісь плоди ви зберете, да? І що ви після цього можете такого зробити, щоб прийти або не прийти до цього результату, тому що нам не завжди карти кажуть тільки позитив, правильно? Вони кажуть, ти тут можеш хибний крок зробити, тоді ти отримаєш мінус. І що означає? Це не означає, що треба зараз панікувати, почати. Розклади для чого? Задля того, щоб ви могли їх подивитися, зробити висновки, якщо вам не подобається результат, куди ми зазирнули, да? А ця карта означає, що з найбільшою вирогідністю може бути така ситуація, але не 100%, ніколи нема 100%, навіть тут. Розумієте, навіть тут у вас, можливо, є всі сприятливі обставини задля того, щоб зробити якийсь ривок, да, і досягнути того, зробити той швидкий, наприклад, швидке просування, якщо ви ще не зробили. А ви можете, наприклад, за внутрішніх страхів не піти все ж таки на ризик, на якийсь, да, іноді на, не знаю, надмірне зусилля іноді треба над собою робити, да, то треба само себе, ну, упорядковувати свій робочий, там, наприклад, день, якщо ви на себе працюєте і так далі. Да? Тобто тут про самоконтроль все ж таки, щоб досягнути, треба гарно триматися в седлі, да? Якщо ми от, ну, просто от подивимось, як є, без асоціацій, це теж важко, знаєте, ну, це теж там, скажімо так, через якісь труднощі ці люди приходять, вони ще постійно з собою щось тягають, в них є груз не тільки ж на лошадях, в них є ці палки, в них є якісь, скоріш за все, там обладунки під цим, під одягом, ну і так далі, да? Там луки, стріли, я не знаю, що там ще в них є, розумієте? От, і так, королева жезлів, дивіться, це про появу ворога. Скоріш за все, це все-таки жінка. Можливо, ну, вона є ця жінка, да, вже, можливо, ви знаєте про когось. Вона така, знаєте, в неї у всьому чіткий розрахунок. Вона не дуже емоційно, принаймні, ну, насправді, да, вона може грати, звісно. От. Ця жінка особливо небезпечна, якщо щось загрожує її бізнесу, її родині, її положенню. Да? Тут, можливо, обман буде, можливо, жадібність, нестабільність, ревнощі, зрада, невірність. Дивіться, знову таки, якщо ви когось ревнуєте, якщо ви, скажімо так, вам загрожує вашій родині, да, щось, то знову таки зараз треба подивитися, звідки може таке прилетіти. Все одно люди здебільшого відчувають, вони дивляться на інших людей, вони щось все одно навіть на мікроміміки можна прочитати, ну, принаймні спробувати, да, людину, відчувайте, що навколо вас відбувається. Дивіться, вам просто треба бути готовими, подумайте, з якої сторони і що може вам завдати, ну, що може зробити така жінка. Якщо це просто вона буде язиком десь молоти, да, за вашою спиною, Бог з нею. Обман, в чому вас можуть обдурити? Якщо ви зараз зібралися якісь там важливі документи підписувати, про що це для вас означає? Що треба 10 разів перевірити, та краще 3 дня на це витратити, да, і гроші на спеціаліста, наприклад, чим кудись вляпатися, розумієте? Тобто у вас тут про жадібність карта каже. Ваша жадібність може вас так само підвести, розумієте? От, тут не тільки що від інших людей може до вас щось прилетіти. Зараз вам треба теж розуміти, ви вже прискакали, у вас все добре, ви мали тут бути на троні, але, можливо, тут, наприклад, за того іноді може ваше его з вами зіграти таку шуточку, воно так шуткує, розумієте? Воно тобі каже: го, ти прискакала, ти королева, давай, розкажи усім, які вони непотреби, да, там, не знаю, витрать гроші, наприклад, не для того, щоб відпочити, а щоб комусь зробити погано. Тобто, розумієте, ви свою енергію, перемогу отримали, да, і можете просто не з хибною мотивацією розпочати якісь негідні думки і справи, розумієте? І тоді у вас енергії знову можуть перевернутися, понизитися. Тож відслідковуйте не тільки навколо вас, якщо хтось жадібний, одразу йдіть в себе. Ви бачите від когось жадібність, вона вас тригерить. Заходьте в себе, розбирайтеся, де я для себе жадібна, для кого я ще жадібна, де я думаю, можливо, мені чогось не вистачить, і ще щось. Видирайте ті негативні обмежуючі установки з коренцем, розумієте? Якщо ці карти вийшли, значить це треба пропрацювати. Інакше далі енергії будуть тільки занижатися, вам буде потім важко. Ви тільки що, у вас все класно, супер зараз, да? І до такого результату можна не дійти, можна залишитися на своїх високих вібраціях, да? Продихати, зробити якісь заспокійливі практики, от, Заспокоїти своє его, сказати так, слухай, так, в мене є перемога, але це не означає, що я пуп землі, тому що це дуже потрібно, розумієте? Тоді ви будете думати далі, як собі задоволення приносити, і таке, як жадібність, наприклад, да, ви зможете це бачити, ви зможете цього позбутися і залишитися на своєму троні з найменшими, скажімо так, ви самі кидаєтеся в пропрацювання, да, що вас може призвести до того, що ваші енергії знову понизяться після великої перемоги. От, і тоді ви попереджаєте це, і ваші енергії будуть виравнюватися, зрозуміло? От, я сподіваюся, що все зрозуміло. Бажаю вам успіху, до побачення, з повагою, Софія.